Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми сьогодні говоритимемо про будову елементарного роздуму. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Будова елементарного роздуму, усний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму за планом. Тож ми сьогодні дізнаємося, що таке роздум, як будується текст роздум, з чого він складається, з яких частин. Ну і, звичайно, попрацюємо з текстами, подосліджуємо їх. Отже, у нас сьогодні урок розвитку мовлення. Ми багато будемо сьогодні говорити. Будьте уважні. І починаю з поетичної хвилинки. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі, другу вгору підіймає, черевичка немає. Отож, <clears throat> чи бачили ви таке явище, що чапля стоїть на одній нозі? А чи ви зрозуміли, діти, чому чапля стоїть на одній нозі? Бо один черевичок загубила, як сказано у поезії. А от саме на питання «чому» відповідає який тип мовлення, як називається текст, який відповідає на питання «чому», дізнаємося далі. І пропоную вам інтелектуальну розминку. Які типи мовлення ви знаєте? Які особливості має кожен з них? З яким типом мовлення може найчастіше поєднуватися розповідь? Який тип мовлення відповідає на питання «чому»? Отож, якщо ви затрудняєтеся дати відповідь на ці питання і вам навіть не допоміг ось цей кленовий листочок, то далі для вас наступний слайд. Пригадаємо, що види текстів бувають трьох типів – розповідь, опис і, власне, роздум міркування. Про розповідь ми вже з вами говорили. Це текст, в якому розповідається про певні події, і такий текст відповідає на питання, що, де і коли відбулося. В описі описуються люди, тварини, предмети і явища, і такий текст відповідає на питання який, які, чи є, і в ньому переважають прикметники. Ну і сьогодні нас цікавить роздум міркування. Це текст, в якому пояснюється, доводиться щось. Автор обмірковує події, дає їм оцінку. І саме цей текст відповідає на питання «чому?», «навіщо?». В такому тексті переважають оцінні слова.
А будова до кожного типу особлива. Так, текст розповідь складається з трьох частин: вступ, основна частина і висновок, чим все закінчилося. В тексті описі загальне враження від предмету, опис основних елементів і висновок, але нас цікавить такий текст роздум, який відповідає на питання чому, для чого, навіщо. І запишіть, будь ласка, його особливу будову. Так, перша частина замість вступу – це теза, проблема або питання, на яке потрібно дати відповідь. В другій частині – аргументи, тобто послідовний підбір доказів. І нарешті висновки. Відповідь на питання, яке поставили на початку. І як же поєднуються ці тези, аргументи, висновки? Спробуємо дослідити. Тож запам'ятайте, що між висловленими думками може бути причиново-наслідковий зв'язок. Тобто є причина, чому відбулася подія, і далі наслідок цієї події. Наприклад, всі мурашки роботящі, серед них нема ледачих. Чому? Тому що всі працюють і мурашник свій будують. Або ж, а про сніг і заметілі цвіркуни співать не вміли. Чому? Бо проспали усю зиму у хатині за дверима. Ну, логічне доведення, так? Тобто речення всі сьогодні узяті із творів українських письменників. Дивимося далі. Встановлення людиною причиново-наслідкових зв'язків між життєвими явищами і покладено в основу роздуму. Саме роздум відповідає на питання «чому?». І попрацюємо з текстом. Отож, спробуємо дізнатися, чому ж чапля стоїть на одній нозі. Читаємо текст і спробуємо довести, чи буде він роздумом, чи ні. Чаплі – птахи, які живуть на мілководді або на повільно проточних річках. Годинами без рухів вони стоять на воді, вдивляючись в неї і вишукуючи собі харч у вигляді різної живності. Якщо уважніше придивитися до них, то ми зможемо побачити, що вони стоять у водоймі тільки на одній нозі, підібгавши другу під черевце. З чим це пов'язано? По-перше, чапля робить так тому, що вода, в якій вона знаходиться годинами, вельми холодна, і щоб не замерзнути, птах підтискає іншу кінцівку, гріючи її таким чином. Час від часу чапля змінює опорну ногу. По-друге, різноманітні мальки, риба, жаби, пуголовки та інші мешканці водойм не можуть відрізнити ногу чаплі від будь-якої рослини, наприклад, очерету. Нічого не підозрюючи, жертва спокійно пропливає повз пташину кінцівку, коли несподівано для себе стає їжею для чаплі. Отже, чапля стоїть на одній нозі не задля розваги. Це пов'язано з важливими життєвими процесами.
Ось такий текст. Чи можна цей текст назвати текстом міркуванням? Чи є в нас причиново-наслідкові зв'язки? <clears throat> От зверніть увагу. Чи зрозуміли ви, чому ж чапля стоїть на одній нозі? Так? А які аргументи для цього використовуються? Які пояснення використані? Ну, по-перше, ось навіть слова зверніть увагу, бачите, для аргументів. По-перше, по-друге, і ми можемо зробити висновок, що нам наводяться дві причини. Перша причина, що вона гріє ноги, а друга причина, що вона таким чином зливається з очеретом і швидко може піймати рибу, так, вводить в оману рибу та іншу живність, яка плаває у воді. Ось два аргументи, докази наведено. А яку ж тезу, тобто яке висловлення доводять у тексті? Ось, чаплі стоять у водоймі тільки на одній нозі, підібгавши другу під черевце. Чим це пов'язано? Тобто наша тема звучить таким чином. З чим це пов'язано, що чапля стоїть у водоймі тільки на одній нозі? Саме це висловлення, цю тезу доводять у тексті. І нарешті, звернімо увагу, чи є у тексті висновки? Дивіться, ось воно, висновок, який навіть відокремлюється словом «отже». Звичайно, чапля стоїть на одній нозі не задля розваги, не просто так, так? Тобто вона пристосовується, це пов'язано з важливими життєвими процесами, тобто це для неї важливо. І саме вона не просто так, тому що вона так хоче, а тому що це їй потрібно. Так? Тобто бачимо, що текст складається з трьох частин. Тобто ось в цій першій частині виводиться теза, в ось цій основній частині ми бачимо наведено два аргументи, докази, і нарешті ось ця третя частина – це робиться висновок. Зверніть увагу, що для того, щоб зробити висновок, ми обов'язково повинні повернутися до тези. Тобто висновок автоматично випливає з тези. Тобто, іншими словами, це теза, тільки да, іншими словами. Ось такий він, наш текст роздум. А спробуємо дослідити, до якого стилю він належить. Чи це художній, чи науковий, на вашу думку? Ну, здається, на перший погляд, що це науковий, так? А з іншого боку, у нас є і такі от слова в переносному значенні, так? Тобто Жертва так спокійно пропливає повз пташину кінцівку. І це ось такий навіть і не художній, і не науковий, тобто, але він зрозумілий текст. Тобто це науково-популярний, або ж ми його ще можемо назвати публіцистичний. Ми такий текст можемо прочитати десь в газеті, наприклад, або в якомусь журналі, або прочитати в інтернеті, наприклад, стаття з інтернету. Отож, це публіцистичний текст. А зверніть увагу, чи тільки міркування подано в цьому тексті, чи, можливо, ще якийсь тип мовлення поєднався? Звичайно, текст міркування ми можемо сказати образно. Основний – це розповідь, в якому розкривається перебіг подій, а саме міркування показує нам висновок. Так? Міркування показують нам і докази, і пояснюється, чому ж чапля стоїть на одній нозі. Тобто ми можемо сказати, що це розповідь з елементами міркування. І саме розповідь найчастіше поєднується з описом або з міркуванням. Саме з цим типом мовлення найчастіше поєднуються інші типи мовлення. А ми говоримо далі про роздум. Змістом роздуму, як ви вже зрозуміли, є встановлені людиною причиново-наслідкові зв'язки між предметами та явищами. До роздуму можна поставити загальне питання «чому?». Це ми робимо як висновок, щоб ви краще запам'ятали. Фрукти дуже корисні. Чому? Тому що вони містять вітаміни та клітковину, що сприяє травленню. Отже, як ви вже зрозуміли висновок, вживати фрукти необхідно. За будовою роздум буває розгорнутий і стягнений. Розгорнутий роздум складається з трьох частин. У першій частині висловлюється думка, яку потрібно довести, теза, те, що ми бачили в нашому тексті про чаплю. У другій частині наводиться доказ або кілька доказів на підтвердження тези. У тексті про чаплю ми бачили, наведено було два докази. І в третій частині міститься висновок. Схема розгорнутого роздуму має такий вигляд. Теза, питання, чому, тому, що, через те, що, докази, що з цього випливає, отже, таким чином переходить у висновок. Отож, можете, натиснувши на паузу, написати собі ось таку схему розгорнутого роздуму.
Але це ще не все. Стягнений роздум складається з двох частин. У першій висловлюється думка, яку потрібно довести, тобто теза, а в другій частині наводиться доказ або кілька доказів. Тобто у стягненому роздумі немає чого? Правильно, немає висновку. І схема стягненого роздуму, стягненого, забула слово виправити, схема стягненого роздуму буде наступним чином. Теза і доказ. Теза чому? Тому що через те, що і докази, тобто аргументи. Запишіть собі, будь ласка, схему стягненого роздуму. І словничок. Що ж ви повинні знати про текст роздум? Теж собі, будь ласка, запишіть основні поняття. Так, роздум – це висловлення, у якому автор передає свої міркування. Теза – це твердження, що потребує доведення. Доказ або аргумент – це думка на підтвердження правильності висловленого твердження, тобто тези. Ну і висновок – це логічний підсумок, остаточна думка. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі в зошити основні поняття. А ми працюємо далі. І пропоную вам ось таке міркування дослідження. Прочитайте текст і поміркуйте, до якого роздуму розгорнутого чи стягненого належить поданий текст. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, звичайно, коли ви уважно читали цей текст, то ви зрозуміли, що в ньому немає висновку, і цей текст належить до стягненого роздуму. До речі, а яка теза тут доводиться? Мабуть, така, що чому ж вони виживають у безводній пустелі? Ви зрозуміли, чому вони виживають у безводній пустелі? Вони не мають листя, так? Вони колючі, і це захищає їх від поїдання. Ну і мають ще й зморшкувате стебло, що дає їм змогу поповнити запаси води під час дощу. Саме ось ці три докази наводяться і пояснюється, чому ж кактуси виживають у безводній пустелі. До речі, якщо вам потрібно буде довести, що текст є роздумом, то ви можете для доведення використати наступні речення. Ну, таке речення. У висловлюванні пояснено причини явища, пояснено чому. Що саме чому? Наприклад, чому кактуси виживають у безводній пустелі. На доведення цієї тези подано такий доказ або такі докази. Ну, по-перше, вони мають безлистий стовбур, не мають листя, колючі, що захищає від поїдання, і мають зморшкувате стебло. Ну і до висловлювання можна поставити загальне питання «чому?». Ну, як у випадку з кактусами. Чому кактуси виживають у безводній пустелі?
Ось, бачите, що довести, що висловлювання є роздумом, дуже і дуже просто. Потрібно тільки прочитати текст і вдуматися в його зміст. І зараз ми попрацюємо саме з текстом, який вам необхідно буде навчитися усно переказувати. Отож, прочитайте, будь ласка, текст. Він називається «Де щастя? Де щастя?» Читаємо. Одного разу боги зібралися і захотіли якось себе розважити. І вирішили щонебудь забрати в людей. Один із богів запропонував забрати щастя, але не знав, куди б його заховати, щоб люди довго шукали і не знаходили. Почали радитися. Заховати на вершині, але люди дуже сильні і можуть подолати будь-яку вершину. Сховати на дні глибокого моря? Та люди цікаві й кмітливі, тож зможуть створити якусь підводну машину і дістати щастя. Тоді подумали, що можна закинути щастя на іншу планету. Проте люди розумні, тому зможуть полетіти й туди. І тоді наймудріший старий бог сказав, що він знає, де можна надійно сховати щастя. Треба сховати щастя всередині них самих, ну, тобто людей. Адже туди ніхто ніколи не дивиться. Люди витрачають усе життя на те, щоб шукати щастя скрізь, окрім самих себе. Так, зрозуміли, про що текст? Що щастя у вас самих, ви тільки повинні його віднайти. Ось такий висновок роблять автори. Отож, поміркуйте, чи можна визначити стиль тексту як художній і які ознаки? Ну, звичайно, ми зробимо висновок, що це легенда, так? Схожий текст на легенду, ми його можемо прочитати, скажімо, в збірці легенд, або в підручнику з української літератури, або ж зарубіжної літератури. Отож, ми можемо визначити стиль тексту як художній, тобто казка якась, так, у нас є головні герої боги. Чи належить цей текст до роздуму? Отут вам знадобляться ті речення, про які я вам говорила на попередньому слайді. Які типи мовлення поєдналися у цьому тексті? До якого роздуму, розгорнутого чи стягненого, належить поданий текст? Знайдіть і виділіть його основні частини, тобто складіть і запишіть план. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте письмово собі в зошитки ці завдання, для того, щоб вам потім легше було переказувати текст. Сподіваюся, що текст вам був зрозумілий і ви легко справилися із завданнями. Тож уважно ще раз його прочитайте і підготуйте усний переказ, тобто навчіться його усно переказувати. А допоможе вам у цьому саме той план, який ви склали і записали в зошити. А на сьогодні все, і вам залишився лише вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть подані речення, таким чином оцінивши свою роботу на уроці.
Тож вихідний квиток здобуто, домашнє завдання вам відоме. Навчитися переказувати за планом текст «Де щастя?». Щастя є, його не може не бути. Любіть і вивчайте українську мову, адже людина, яка втратила свою мову, неповноцінна, вона другорядна в порівнянні з носієм рідної мови. Говоріть українською мовою, любіть своїх рідних, бережіть себе і будьте щасливі. До побачення.